Неймовірно стильна новинка на сайті у нас буде скоро. Це кошик на Спаса з використанням акцентної вишиваної стрічки. Це вона у нас у жовто-золотому відтіночку. І ось як вона красиво виглядає не тільки в обмотці, а й також у поєднанні з мішковиною. Також тут є тканинна трояндочка, позолочений гранат, цукрові яблучки, солома, кориця, добавки та сітчаста стрічка. Ззаді також невеличка декорація з стильного мішковинного банта з додаванням в'язаної стрічки та декоративних добавочок. Для краси поставила фрукти у бронзовому кольорі, також можливі до замовлення, є велике, маленьке, велике яблучко і грушка. Є ще у срібному кольорі, доступні на сайті. Усі розміри, ціни та ще більше краси ви знайдете у посиланні до відео.